Святковий марафон у Лисичанську розпочався мітингом на меморіалі «Пам'ять» на честь святкування Дня Державного прапору України.
Дорогие друзья, от всего сердца поздравляю вас с Днем Государственного флага Украины. Сегодня мы чествуем главную святыню нашего государства, олицетворение национального духа и непобедимости. Ныне флаг стал символом независимости, свободы и достойного будущего нашей страны. В нем отображен наш великий народ, все мировое украинство. Так давайте же любить и почитать его как высшее сокровище нации. В этот день я хочу искренне пожелать всем крепкого здоровья, добра. Пусть в каждой семье царят мир и достаток, которые являются символами нашей свободной Украины. С праздником! Слава Украине!
Далі Михайло Власов разом з військовим комісаром Лисичанська Володимиром Ільченком під відповідний музичний супровід підняли один з атрибутів державності нашої країни. Ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник бойових дій, почесний громадянин Лисичанська Анатолій Омелянович Бриченко удостоєний довічної державної стипендії згідно з указом президента України номер 419 від 2 серпня. Про це стало відомо на 51-й черговій сесії Лисичанської міської ради. Заступник начальника фінансового управління Ольга Сапегіна доповіла про виконання міського бюджету за перше півріччя та про внесення змін до нього. Доповненням до міського гаманця стануть 1 432 тисячі гривень субвенцій з державного бюджету, що виділила обласна рада на заміну вікон у дитсадках, школах і лікарнях. Начальник управління економіки Олег Ліснов доповів про виконання запланованого в місті у сфері соціального і економічного розвитку, ознайомив з текстом звернення до вищих органів державної влади з проханням не закривати залізничну станцію Вовчоярівка, яка нібито збиткова. Станція може стати у Лисичанську третьою закритою після Переїзної і на Свитєвичі, що може спричинити соціальне напруження з огляду на таке.
Треба відзначити, що геолого-географічні особливості міста Лисичанська та міст супутників Новодружеська та Привілля обумовили значну лінійну протяжність заселеної території біля 25 кілометрів.
Також депутати прийняли рішення про перейменування комунального закладу «Друга міська поліклініка» в Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 та затвердили статут нової установи. Команда лисичанських депутатів, що зайняла третє місце у обласній спартакіаді, була нагороджена оплесками колег і грамотою обласної ради.
Напередодні святкування головного професійного свята Лисичанська Дня шахтаря народний депутат України Сергій Дунаєв відвідав публічне акціонерне товариство «Лисичанськвугілля», зустрівся з генеральним директором Валерієм Ковшарем, аби обговорити проблеми, з якими прийшлося стикнутися у нелегкий період модернізації, та ще й із затримкою відвантаження вугілля у зв'язку з аварією на Вуглегірській ТЕС. Завдяки допомозі народних депутатів Сергія Дунаєва і Віктора Турманова, профільного міністерства, Кабінету міністрів, реалізацію продукції було поновлено. Тепер є можливість планувати початок погашення китайського кредиту з жовтня. Є й перші досягнення, які нарешті порадували. ПАТ «Лисичанськвугілля» на сьогодні фактично взяло на себе навантаження містоутворюючого підприємства. Внесок лисичанських шахтарів за 7 місяців цього року склав 2,6 мільйонів гривень до державного бюджету і 21,5 до місцевого. Тут працюють 5600 людей, у котрих немає заборгованості із заробітної плати, яка, до речі, за рік зросла майже на 9%, і середній її показник склав 5833 гривні. З початку року, реалізуючи українсько-китайський пілотний проєкт з технічного переоснащення опорної шахти імені Мельникова, були підготовлені і введені в роботу 5 прохідницьких комплексів китайського виробництва. В березні введено в експлуатацію нову першу південну лаву. План з видобутку виконано на 118,5%. Фактично видобуто 64 тисячі тонн вугілля. Востаннє такого результату об'єднання досягало 14 років тому. А колектив шахти Мельникова в цьому році вийшов на рівень 20-річної давнини. Під час трудової вахти на честь святкування професійного свята колектив дільниці номер 1 цієї шахти навіть поставив рекорд підприємства. Добове навантаження тут склало 1306 тонн. Серед найближчих задач лисичанських гірників до кінця року на шахті імені Мельникова ввести в роботу першу північну лаву, на шахті імені Капустіна 81-шу західну лаву.
У вівторок, 20 серпня, сталася пожежа на рубіжанському підприємстві «Хімпостачальник». Сигнал про це рятувальники отримали о 12:06. О 13:46 пожежу було ліквідовано. Як повідомили рубіжанські рятувальники, вогонь знищив 100 квадратних метрів даху та пошкодив 450 квадратних метрів складського приміщення, де зберігалися 200-літрові ємності з етиленгліколем. Як повідомляє прес-служба прокуратури Луганської області, робітники цього підприємства переливали вогненебезпечну речовину толуол з однієї ємності в іншу. Під час виконання цих робіт речовина й спалахнула. Постраждало троє осіб. Двоє чоловіків отримали опіки, один – отруєння легкого ступеня тяжкості. Постраждалих госпіталізовано до Рубіжанської центральної районної лікарні. Хід досудового розслідування перебуває на контролі прокуратури міста Рубіжне.
У Новодружеську завершується проект з газифікації. Південно-західна частина міста, так звана Василівка, дочекалася проведення газової труби. Наразі ведуться роботи складання підземної частини газопроводу, який з'єднає вулицю Жовтневу з крайньою точкою району – вулицею Садовою.
Работы уже близятся к завершению. В этом году мы должны закончить все. Газопровод положить подземный – это одно. Необходимо будет еще устранить кое-какие замечания по основной трассе, а у нее протяженность большая, это 3,8 километра. Поэтому в этом году планируется ввести в эксплуатацию. С завершением строительства этого газопровода, по сути, заканчивается эпопея по газификации всего города Новодружеска.
Загальна вартість проекту – 1,8 мільйона гривень. Та його реалізація, зазначають спеціалісти, мала складний шлях. Проект було розроблено ще у 2006 році. Тоді на подібні ініціативи з газифікації держава активно виділяла кошти, але згодом фінансування було припинено.
Полностью местный бюджет потянуть такую стройку не мог, поэтому, ну, выделили совсем небольшую сумму, провели тендер. Подрядчиком был определен Лисичанский спецстрой. В 2008 начали строительство совсем немножко. Из-за отсутствия замерла стройка. В 2009 помогла область. Выделили областное финансирование немножко. Какой-то участок мы прошли и опять остановились. Затем уже в 2010 году поехали в НАК «Нефтегаз» с Дунаевым Сергеем Владимировичем и помогли попасть в программу нам по достройке газопроводов. И финансирование вот с тех времен ведется финансирование за счет средств НАК «Нефтегаза» Украины.
Цей проект передбачає можливість підключитися до газової труби для 400 будинків. Та чи скористатися цим, будуть вирішувати самі мешканці, вже зважаючи на свої фінансові можливості. Та спеціалісти зазначають, за досвідом інших районів, що були газифіковані раніше, досить багато будинків таки підключилися до газової труби. Навіть покинуті помешкання були знову обжиті з приходом газу.
22 серпня відбувся День пам'яті співробітників міліції, загиблих при виконанні службових обов'язків. Цього дня на території України була проведена всеукраїнська акція «Запали свічку пам'яті». Співробітники Лисичанського міського відділу міліції побували в сім'ях загиблих для того, щоб віддати дань пошани тим, хто одного дня не повернувся з роботи.
У нас в Лисичанском горотделе есть несколько семей на учете, которые мы посещаем в этот день, встречаемся с ними, оказываем им посильную помощь, интересуемся их проблемами.
Дві страшні пожежі на Лисичанському нафтопереробному заводі 11 вересня 1994 року забрали життя двох молодих міліціонерів. Прапорщик Сергій Володимирович Карасьов працював у відділі міліції близько 6 років. Трагічно загинув при гасінні пожежі.
И произошел взрыв на крекинге на нефтеперерабатывающем заводе. Его накрыло взрывной волной, прикрыло плитой бетонной. И, ну, насмерть сразу буквально. У него осталось двое детей. Старший сын, 3,5 ему, по-моему, было Денису. И вот мой муж Вячеслав, ему 1,5 года была, и жена.
Другий співробітник Сорока Віктор Олексійович, старшина міліції, також віддав своє життя, виконуючи обов'язок перед народом.
Получился взрыв, а он такой человек, что где бы ни был, он бежит первый. И он прибежал туда. И надо было водородки, там, срочно надо было какую-то задвижку закрыть. Он пошел закрывать задвижку. Закрыл задвижку, обратно он побежал, а в это время взорвался печь, 200 градусов. И он как раз попал под этой печь, и все.
У 1995 році він був посмертно удостоєний почесною відзнакою президента України і отримав орден. Сержант міліції Смутко Олег Ярославович загинув в 1983 році унаслідок спалаху цистерна. Тоді ще молодий 28-річний парубок зробив великий подвиг для жителів міста, врятував тисячі сімей від катастрофи.
Мой муж Олег Ярославович Смутко погиб в 1983 году при тушении пожара на Лисичанском нефтеперерабатывающем заводе. Цистерна взорвалась, которую он охлаждал, и он не успел уйти, он был с другой стороны. Ребята, которые были с этой стороны, ушли, убежали, а он уже спускался и, ну, не успел.
Наталія Михайлівна, дружина загиблого, зізнається, що й до цього дня отримує допомогу у вигляді компенсацій і пільг.
И пожарные, и милиция нам помогают. Каждый год приглашают нас на праздник, День памяти в Луганск, и здесь в Лисичанске. 30 лет прошло, но память живет.
Співробітники міліції свято шанують пам'ять тих, хто, не роздумуючи, пожертвував життям в ім'я безпеки і спокою мирних громадян.
Сєвєродонецька ТЕЦ лише втретє розпочинає акцію заохочення добросовісних платників за отримане тепло і гарячу воду, а на підприємстві її вже називають старою доброю традицією. Дійсно, акція стала доброю і для підприємства, яке скоріше отримує свої гроші від абонентів, і для споживачів, з якими склалися чесні відносини за принципом «отримав послугу, плати вчасно».
В акции будут принимать участие те наши потребители, которые не имеют на 1 октября задолженность, своевременно оплачивают, добросовестно относятся к своим обязанностям, будут разыгрываться ценные призы, подарки. И будем, скажем так, поощрять наших добросовестных потребителей, дабы, скажем так, заинтересовать и тех, кто на данный момент имеет задолженность, но, скажем так, стремится к тому, чтобы выйти на нулевую задолженность.
Немає різниці, чи ви вступаєте з теплопостачальником у фінансові відносини кожного місяця, чи, приміром, раз на рік.
Действительно, у людей есть задолженности, это отъезды, это Командировки, временные материальные трудности. Но народ оплачивает и, тем не менее, <clears throat> скажем так, выходит из ситуации, за что мы им только благодарны, и в любом случае они будут принимать участие в акции.
Щасливчики живуть поруч з нами. За результатами попередніх акцій вони за свою сумлінну абонентську позицію отримали приємні подарунки побутового напрямку. І в цьому сезоні заохочення суттєве.
Из самых ценных подарков, из самых, скажем так, престижных у нас будут разыгрываться телевизоры, мобильные телефоны, ну и прочая бытовая техника, которая необходима в каждой семье.
Бажаними гостями у відділі збуту ТЕЦ є й злісні боржники. Їх тут чекають, аби уникнути розглядів справ у судах.
Количество неплательщиков с каждым годом только растет. Тому есть объективные, субъективные предпосылки. Стараемся, безусловно, идти людям навстречу, которые обращаются, которые приходят в отдел сбыта со своими проблемами. Мы пытаемся решить обоюдно, даем рассрочку, отсрочку. А те же люди, которые игнорируют приглашение сюда, приходится, безусловно, взыскивать задолженность через суд. Отдавать свое, безусловно, жалко, вот, но люди как бы знают, чем это чревато, поэтому, ну, скажем так, свои пожинают плоды своей, скажем так, беззаботности, что ли, по оплате. То есть платеж предприятие сейчас подает горячую воду на город. Проведена огромная работа, проведены переговоры, нам пошли навстречу, мы обещали выполнить обязательства, которые нам по поставке газа, которые мы должны оплатить. То есть без оплаты конечного потребителя за данную услугу, безусловно, мы не сможем выполнить свои обязательства.
Приходити до абонвідділу ТЕЦ, якщо є борги за послугу підприємства, треба неодмінно, аби уникнути такого неприємного моменту, коли з вашої оселі заберуть необхідні коштовні речі, а потім, якщо й повернуть, то сплатити треба буде на 20% більше початкової суми боргу. Тож краще вигравати чуже, ніж віддавати своє. 20 серпня парафіяни Лисичанського свято-Митрофанівського храму, що почав діяти 173 роки тому, святкували його престольне свято. Добротно складена будівля з тесаного пісковика – це все, що залишилося від колись величного храму, що прикрасив в середині 19 століття центральну базарну площу селища Лисичий Буєрак. Церква була збудована за ініціативи шахтарів Лисичанського рудника. Ходили сюди й мешканці довколишніх сіл – Ризанцевої, Рубіжної, Милової, Вовчоярівської, з хуторів Березово і Кошар.
Тут хрестили своїх дітей і поміщики Несвітевичі з села Рубіжної. Легенда говорить про те, що при хрещенні однієї з дочок Несвітевичей в Митрофанівській церкві був присутній спадкоємець російського престолу Олександр Олександрович Романов і його дружина Марія Федорівна, уроджена датська принцеса Дагмар. За 173 роки свого існування храм пережив багато чого, але вистояв, і з 1992 року почалося його відродження. День народження храму парафіяни святкують в день пам'яті святителя Митрофана Воронезького.
Он прославился своей <clears throat> силой, которой он молился Богу и пытался, <clears throat> ну, восславить Бога, чтобы все люди веровали в Него.
Этот праздник, в общем-то, день, когда наш храм был освящен. Вот, поэтому каждый год он празднуется у нас, приглашаются сюда владыки. Вообще-то это помощник и покровитель нашего храма, он помощник воспитания детей. Так что все, кто молится, все всегда не остаются без помощи угодника Божия.
У святковому богослужінні прийняли участь преосвященніший Никодим, єпіскоп Сєвєродонецький Старобільський, і гість з Київської митрополії єпіскоп Макарівський Іларій. Секретар Лисичанської міської ради Михайло Власов також привітав духовенство храму зі святом. І тому, що в рік 1025-річчя хрещення Київської Русі усі церковні святкові заходи проходять на державному рівні, і тому, що буває він тут не як офіційна особа.
Помню, еще учился в лицее в нашем Лисичанском, и я здесь был отец Сергий, заведующий храмом, и я сам, в частности, участвовал частично в восстановлении его, то есть своим трудом мальчишеским, ну, физическим трудом помогал восстанавливать этот храм. Поэтому для меня этот храм родной и, по сути, детство мое прошло в Лисичанске, и здесь, и часто я посещал и с матерью, и с родными. Я сам с детства любил историю, участвовал в исторических различных конкурсах, олимпиадах, и мы изучали историю именно этого храма, и много исторических фактов, которые были, и разрушения в годы войны, и то, что тут и конюшня была, и что тут только не было. Но, тем не менее, храм выстоял, это один из немногих храмов, который действительно выстоял в годы войны, годы оккупации. И сейчас вот то, что сегодня храм восстановлен и проводится, в частности, и будем продолжать мы эту работу, Сергей Дунаев и городской совет, по восстановлению храма, нужно еще его дорасписать, нужно решить вопрос по вентиляции помещения, потому что когда вот такие службы проходят, отшелушивается краска, поэтому здесь, ну, необходимо ряд технических мер принять. Эти вопросы уже изучены, как из них выйти, уже приняли решение, потому что в этом году эти работы будут закончены, и храм обретет, ну, какой-то новый вид.